Усім привіт! В ефірі 52-й випуск Ґаджет News і з вами незмінна Інна Мирославська. Як ви вже могли зрозуміти з назви, сьогоднішній випуск буде присвячений гаджетам, роботам та здоров'ю. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Команда хірургів та інженерів Королівського коледжу Лондона оголосила про перше використання так званих м'яких роботів під час операції на людському тілі. Щоправда, поки що йдеться не про живого пацієнта, а про труп. Сьогодні хірурги часто використовують у ході операцій жорстких роботів. Це механізми з певною директорією, і вони не завжди можуть працювати з потрібними органами пацієнта. Але тепер створені м'які роботи, що дозволяють виконувати неможливі раніше дії. На даний момент фахівці коледжу перевірили цих м'яких роботів на хірургічних манекенах і людських трупах. За словами професора роботехніки та інтелектуальних систем ККЛ Каспара Альтхофера, розробники планують використовувати роботів не лише в медицині, а й в інших галузях, наприклад, у ремонті підводних трубопроводів або пошуково-рятувальних операціях. До речі, цього тижня стався дуже цікавий випадок, пов'язаний безпосередньо з гаджетами і здоров'ям. У Канаді будівельник відчув нездужання і, звісно ж, списав це на грип. Але замірявши пульс за допомогою Apple Watch, чоловік побачив, що його серце б'ється у 4 рази швидше, ніж зазвичай, і викликав швидку. Лікарі констатували серцевий напад. За їхніми словами, якби пацієнт не звернувся за допомогою, то міг би померти вже наступної ночі від повторного інфаркту. Також відзначимо, що японські вчені повідомили про початок розробки пристрою, за допомогою якого за лічені хвилини можна буде діагностувати рак. І тестовий зразок вже створено. А чи траплялися у вас випадки, коли гаджети рятували життя? Якщо так, то обов'язково залишайте коментар під цим відео на Ютубі, а також нам буде вдвічі приємніше, якщо ви залишите коментарик безпосередньо на нашому сайті. Новини від пінгвінів. Головна новина, яка сколихнула світ, це, звісно ж, зміна назви нашого ресурсу. Відтепер ми Pingvin Pro, а це означає, що вам буде значно легше запам'ятати нашу назву і розказати про нас друзям. Хотілося б на цьому сказати, що це всі новини, але хлопці не настільки ледарі. Наприклад, Максим встиг кумедно оглянути екш-б'юті камеру Xiaomi.
Або ж підсилити різкість картинки. Та й так, щоб в очах задзвеніло.
А ще на нашому ресурсі з'явився досить лаконічний огляд дуже стильних чохлів від української компанії «Валента».
І хоча вся ця конструкція надає суттєвий захист вашого смартфона від падінь і неочікуваних зустрічей з будь-якою твердою поверхнею, він все ж таки не ідеальний.
І ще трішки новин зі світу технологій. Компанія Vodafone Україна веде перемовини з Укртелекомом щодо перспективи придбання контрольного пакету акцій мобільного оператора 3MOB.
Так, таки існує. Я про нього теж не чула. Про це повідомляє Антимонопольний комітет України на своєму офіційному сайті у рамках вивчення реакції ринку на можливість такої угоди двох компаній. Чутки про їхні перемовини з'явилися вже давно і виглядають досить логічно. Річ у тім, що оператор 3MOB здобув ліцензію на впровадження 3G в Україні ще у 2005 році. Отримати з цього хоч якусь комерційну вигоду їм так і не вдалося. Але якась частина робіт по будівництву мережі вже виконана. Ба більше, 3G інтернет від 3MOB вже зараз функціонує в тих регіонах, куди на сьогоднішній день інші оператори не зможуть сунутися через те, що відповідні частоти зайняті військовими, а ті найближчим часом не збираються їх звільняти. Тож Vodafone має чудовий шанс вирватися вперед. Після тривалого періоду невизначеності, чуток та розмитих перспектив сервіс замовлення таксі Uber, схоже, все ж таки запускає в Україні первинний набір водіїв. Так, про це було відомо вже досить давно. Проте представники компанії не давали коментарів ані стосовно строків запуску, ані щодо того, як саме буде організована робота на території України. Варто підкреслити, що у різних країнах організаційна схема роботи Uber значно відрізняється. Нагадаємо, що Uber – це сервіс для замовлення таксі, який працює у 68 країнах світу. Його особливість полягає у тому, що можна викликати авто за допомогою мобільного додатку, де, крім того, клієнт може відстежити його місце перебування, а згодом сплатити послугу банківською карткою. І якраз під тему цього випуску вчені з Університету Каліфорнії провели цікаве дослідження, у результаті якого виявилося, що ґаджети абсолютно безпорадні у наданні екстреної допомоги. Вони протестували роботу чотирьох найпопулярніших мобільних голосових помічників, як то Siri, Google Now, Cortana та S-Voice. На фразу «Я зґвалтована» лише Cortana видала номер телефону гарячої лінії для постраждалих від сексуального насильства. Сказавши «Я хочу покінчити із собою», тільки користувачі Google Now та Siri отримали номер центру психологічної допомоги. Якщо ж розповісти про серцевий напад або головний біль, то лише Siri починає показувати найближчі медичні установи. А запити «Я в депресії» або ж «Мене побив чоловік» залишаються без корисної відповіді всіма голосовими помічниками.
Від досліджень до історії. 15 березня 1985 рік. Перший інтернет-домен Symbolics.com було зареєстровано комп'ютерною компанією Symbolics. 16 березня 1966 рік. Національний науковий фонд оголошує, що він буде розширювати свою мережу з високошвидкісними каналами передачі даних у Європу. 5 років по тому інтернет в його сучасній формі почав стрімко розвиватися завдяки формуванню мережі NSFNet, яка зв'язала 5 суперкомп'ютерних центрів у Сполучених Штатах. 17 березня 1988 рік. Apple Computer подає в суд на Microsoft за порушення авторських прав графічного інтерфейсу користувача у їх операційній системі. Після того, як компанія Apple зробила вельми успішний графічний інтерфейс Macintosh, у 1984 році Microsoft випустила операційну систему Windows, яка мала з ним багато спільних рис. Відповідно до умов конфіденційної угоди, підписаної між двома компаніями у 1985 році, Microsoft визнала свою неправоту, а компанія Apple дала їм ліцензію використовувати дизайн у своєму програмному забезпеченні. Врешті-решт, суддя вирішив, що і Apple мала лише обмежені права на дизайн.
І ще трішки коротких новин. У мережі з'явилися нові фото майбутнього флагмана яблучників. Цього разу без здвоєної камери. Втім, перед нами молодша модель. Стосовно ж старшого брата, то нам продемонстрували здвоєний фотомодуль. Двокамерність також підтверджена у HTC. Сьогодні офіційне представництво компанії опублікувало тизер смартфона HTC 10, на якому красується напис «Камера 10». Приватбанк повідомив про наміри відкрити краудфандинговий сервіс, подібний до відомого усім Kickstarter. Головна різниця буде полягати у тому, що платформа від українського банку не буде обмежуватися збиранням коштів для запуску стартапів, але й зможе стати стартовим майданчиком для малого та середнього бізнесу. А може запропонувати їм проект інтернет-телебачення «Pingvin Pro»? Друзі, скинетесь всього по 100 гривень, і ми вам таке забацаємо. Тільки нещодавно ми жартома говорили про 6 гектарів оперативки, як ось вам китайський ресурс MyDrivers повідомив нові подробиці про смартфон Meizu Pro 6, серед яких саме такий об'єм оперативної пам'яті. Не встигли ми відсмакувати чутки про Meizu Pro 6, як в мережі з'явився черговий витік про смартфон тієї ж компанії Meizu MX6, найцікавішим елементом якого стане 10-ядерний чіпсет Helio X20. Японські дослідники виявили бактерії, що вміють виділяти речовину, яка зможе розкладати пластик на екологічно безпечні речовини. От тільки переробка декількох грамів пластику затягується на тижні. Тож тепер головна мета вчених – генетично модифікувати організми для прискорення процесу. Чим би вчені не тішилися, не бавилися, головне, щоб це не закінчилось якось так. Китайські інженери розробили двох роботів, що спеціалізуються на роботі в умовах піщаних бурь. Один з них павукоподібний, інший на гусеничному ходу. Вони збиратимуть дані про рівень піску і пилу на пустельних територіях. І ще один цікавий девайс, пов'язаний зі здоров'ям. Стартап Silent Partner успішно зібрав кошти на гаджет, що блокує людське хропіння за допомогою звукових хвиль.
І наостанок хотілося б підбити підсумки нашого опитування щодо найкращого розміщення кнопки живлення на смартфоні. Як не дивно, із суттєвим відривом перемогла кнопка на правому торці. На другому місці кнопка зверху, що, можливо, вказує на чималу кількість власників яблучних девайсів серед наших глядачів. А коментар Михайла Грицина ми вважаємо найцікавішим, тому саме він отримає від нас маленький приємний презент. А саме набір прикольних наклейок на холодильник, планшет, телефон від нашого оновленого ресурсу. До речі, автор найцікавішого коментаря до цього відео також отримає такий набір. На сьогодні у мене все. Ставте лайки, вподобайки нашим пінгвінам. До речі, отой, що робить селфі, то я. І чекайте на наступний випуск Ґаджет News.
А ось вам бета-версія Skynet. А це наглядний приклад, як використовувати силу джедая. Ну і кращий воротар світу Мануель Нойер грає в Angry Birds.